Чому я не рекомендую перекушувати просто бананом або фруктами, або будь-яким десертом чи вуглеводними батончиками? А тому що по факту це прості вуглеводи. Ми їх з'їли, нам стало смачно, наш рівень енергії, там дофамін, це все піднялося, але так само швидко це може впасти, і ми відчуємо втому, і ми ще більше будемо хотіти їсти, особливо виросте наш апетит. Тому я завжди раджу уникати перекусів за можливістю, якщо є така можливість, тобто повноцінно снідати, обідати, вечеряти так, щоб вам вистачало насичення на 5-6 годин без перекусів і без додаткової їжі. Але якщо у вас такий графік, що вам все ж таки потрібно зробити якийсь перекус, то він має бути максимально такий збалансований або хоча б додати туди просто якісь корисні жири, тобто він не має містити тільки одні вуглеводи і все. Це може бути там шматочок сиру, це можуть бути якісь горішки, це також може бути той самий банан, але якщо ми ще йогурт візьмемо без цукру, горішки, тобто це вже будуть білки, жири, ще можна якісь хлібці взяти, це будуть такі як складні вуглеводи. Тобто якщо ми щось таке от візьмемо, якісь такі снеки, але з хорошим складом, то це буде хороший перекус, і ви, відповідно, після нього ще там на 2-3 години так точно будете відчувати насичення і не будете хотіти їсти. Підписуйся, у мене більше про здоров'я та харчування.